Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream. Наше сучасне життя вже неможливо уявити собі без акумуляторів та батарейок. Вони скрізь. І в ліхтариках, і в пультах дистанційного керування, і в годинниках настінних, і в іграшках, навіть в автомобілях. Тому з часом всі акумулятори виходять з ладу, батарейки саджаються і стає питання їх заміни. Ми з Оленою заощаджуємо кожну копійку. Тому я собі задався питанням, чи можу я десь їх знаходити безкоштовно. І таких місць з'явилось дуже багато. Тому я хочу з вами порадитись, де я беру безкоштовно і батарейки, і акумулятори. Зараз ви бачите на столі у мене чотири коробки із-під еклерів. Вони мені дуже зручні для того, щоб туди складати всі ті знахідки, які я там знаходжу, випаюю, наприклад, радіодеталі чи ось акумулятори. І вони всі майже повні. Тут, бачите, батарейки, акумулятори пласкі, круглі і є електронні сигарети. Друзі, це біч нашого століття. Дуже велике поширення воно у молоді і навіть у простих людей. І це, звичайно, жах. На жаль, зараз молодь, яка має доступ до інформації, все одно палить, і кількість їх зростає, бо з'явились оці от електронні сигарети, які, на перший погляд, ну, вважаються такими менш шкідливими, але деякі досвіди кажуть, що, мабуть, навіть ще гірше вони, чим е, звичайні сигарети. У мене їх майже, бачите, от повна коробка. Це я їх назбирав на смітнику. І, на жаль, в нашій країні немає якоїсь культури по їх утилізації. Бо за кордоном такі електронні сигарети, їх заборонено викидати в звичайний смітник. Бо тут дуже потужні акумулятори. Для того, щоб працювала електронна сигарета, може я зроблю окреме відео, покажу вам, як їх заряджати, кому це потрібно. В нашій країні вже почали з'являтися бокси по прийому використаних ламп, акумуляторів та батарейок. Це добре, але їх ще не так багато, і я так вважаю, що вони тільки в таких великих містах. Але ж наші люди все одно викидують ці електронні сигарети в звичайне сміття. І тут є дві небезпеки. По-перше, коли вона попадає до машини, яка вивозить сміття, вона може контактувати з рідиною, яка там є. Акумулятор тут високотоковий, і він може сприяти виникненню пожежі і наробити лиха. Та й коли попадає він на полігоні у почву, то десь в радіусі одного метра він все заражає. І, і так сміття руйнує нашу природу, а ще й ці акумулятори. І те, скільки я знаходжу цих електронних сигарет за дуже короткий час в звичайному смітнику, це мене трохи бентежить. Але ж для мене це є джерелом надходження безкоштовних акумуляторів. Ось я вам покажу один з них. Це акумулятор ось такої плоскої електронної сигарети, і він мені найбільш всього подобається. У нього не дуже велика ємність, там двісті міліампер годин, Але ж його можна використовувати у звичайному пульту дистанційного керування, там де дві батарейки. Ну, краще, якщо ви будете використати дві і підключити їх паралельно. Буде вже у вас чотириста міліампер годин, і вам їх вистачить на дуже великий срок. Тим більше, що можна її буде підзаряджати кожного разу, а не купляти батарейки. Цей акумулятор дуже гарно підходить під розмір звичайної батарейки А А. Не А А А, яка міні-пальчик, да, а звичайна пальчикова батарейка. Але треба пам'ятати, що використовувати цей акумулятор треба там, де потрібно дві батарейки. Бо у звичайної батарейки чи акумулятора один і два вольт, а тут е, робоча три і сім, але при повному заряді десь чотири і два. Тому краще використовувати там, де дві батарейки. Або в іграшках, або в ліхтарях, ну чи таке інше. На жаль, тут немає плати захисту, але коли вони працюють в електронній сигареті, то проходить замикання через вольфрамову чи танталову ніть, і вони не взриваються. Тому вони більш-менш безпечні. Але ж треба заряджати їх, ну, бажано заряджати зарядним пристроєм, який контролює заряд. Тому, якщо у вас такий є, це дуже гарна нагода в цих акумуляторах. Тут отакий плаский, в цих, е, і в цих отаких от сигаретах він такий круглий. В цій сигареті він такий, от як сама форма цієї сигарети, такий більш, ну, як прямоугольний. Все дуже легко виймається, на всіх акумуляторах є позначки де плюс, де мінус, тому немає зовсім ніяких питань, як їх підзаряджати. Якщо ви не знаєте, то буде відео, де я буду показувати, як ці електронні сигарети можна підзаряджати, якщо ви палите. Іншим надходженням до мене акумуляторів є якраз оці бокси. Я їх сам не відкриваю, але інколи вони відкриті. Може, там хтось щось шукає, не знаю. Але декілька разів я вже таке бачив, що вони відкриті, я підходжу, дивлюся і поміж батарейок знаходжу акумулятори. Може, люди не розуміють, що це не звичайна батарейка. Вона сіла і вони її викинули. А це акумулятор, який можна перезаряджати. Ось я таки беру до себе, перевіряю, якщо вони заряджаються, залишаю, якщо ні, ну тоді викидаю. Також на смітниках я знаходжу акумуляторні батареї до ноутбуків, і там можна взяти оці елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось отакі. Зараз я вам навіть покажу, оці от помаранчеві, вони були вийняті от з такого акумулятора від ноутбука. Можна знайти в іграшках прямо такими блоками. Деякі з них працюють, а деякі не працюють. Але я їх розбираю і дивлюсь, може тут якась одна банка тільки закоротила, а інші акумулятори працюють. Також багато раз я от викидаю отакі акумулятори, або з мобільних телефонів, ось вони.
Або також з ноутбуків, бо от в такій батареї, ось у мене ще одна батарея від ноутбука Asus, тут стоять отакі акумулятори. Треба просто розібрати і подивитися. Якщо заряджають, можна брати, якщо ні, то ні. Також я знаходжу батареї, от, звичайно, від мобільних телефонів. Деякі з них трохи вздуті. Але, друзі, я вам в іншому відео покажу, знов таки, як їх заряджати. Я такі акумулятори беру. Їх можна, якщо дуже-дуже обережно, трохи голочкою зі шприца підколоти, випустити газ, наклеїти сюди, ну, я армірований скотч або простий скотч, і вона ще буде якийсь час працювати. Тут не буде якоїсь там небезпеки. Я вже багато використовував, у мене на моїх попередніх мобільних телефонах деякі батареї такі вздувались. Я їх обережно прокалував, можна і, звичайно, і зробити пожежу невеличку. Але ж якщо дуже це акуратно робити, то можна цей газ спустити, і вона ще буде якийсь час працювати. Може, вона і втрачає якусь ємкість, але ж вони ще довго у мене працюють. Наприклад, в одному з мобільних телефонів така батарея, яку я проколов, вона вже працює більше ніж рік. Заряджаю постійно, ніяких проблем з нею нема. Може, звичайно, хтось скаже, що це така бомба повільної дії, але ж я їх беру, перевіряю, чи можу я їх використати, чи там достатньо мені ємкості, які там залишились в неї. Якщо ні, то, от, наприклад, ось ця батарейка, вона також здута, але вона не працює. То я беру цю платку, це платка захисту, я вже потім можу використовувати з акумуляторами з цих от електронних сигарет. І вона буде контролювати заряд. В будь-якому випадку, якщо я можу використовувати батарею, я її використовую. Якщо ні, то знімаю цю плату. Вона дуже легко, от я навіть, дивіться, бачите, от вона отак от відходить. І вже її можна потім припаяти плюс до плюса, мінус до мінуса до тих батарейок, які ви будете, наприклад, брати з електронної сигарети і використовувати, ну, наприклад, пульт дистанційного керування. Ось я вам покажу, деякі вже акумулятори я зняв з цих електронних сигарет. Є такі от, ну, великі, є трохи поменше, є ще менше, ну і як я показував, ще менше. Я їх використовую, вони працюють, я думаю, що десь циклів двісті або навіть до п'ятисот вони ще будуть працювати. То чому б не використовувати, якщо вони мені достаються безкоштовно? І я ж кажу, вони високотокові. Це не такі от акумулятори звичайні. Їх навіть можна використовувати в радіомоделях. Чому б ні? Ну і переходимо до звичайних батарейок. Тут завжди багато джерел. Починаючи з якихось іграшок, навіть запальничок. Ось такі от, коли ви натискаєте, так то вони співають. Ну, ми дивимося, якщо нам подобається пісенька, а ця нам подобається, це собачка співає, то ми залишаємо цю штучку, може в якусь іграшку ми її вставимо. А так я просто виймаю звідти батарейки. Зазвичай тут саме такі поширені батарейки А Ж три. Вони використовуються також в багатьох годинниках. Або А Ж десять, або А Ж тринадцять. Тобто ось три віда, яких більш всього є в цих іграшках. І в мене вже от такі навіть цілі Отакі кульочки, бачите, оцих батарейок. Я вже і такі також я знаходжу, ну, в різноманітних пристроях, наприклад, пультах дистанційного керування, які там зламалися, такі от маленькі, до, наприклад, автомагнітол. І оці от які от з іграшок, ну, звичайних отаких от, або з запальничок. Також дуже багато викидують іграшок, які мають собі гарні батарейки. І ось я вам зараз покажу, якщо взяти, ну, ці куплялись батарейки, всі інші, ось все це. Це все знайдено. Вони всі працюють, я зараз на смітник ходжу навіть з мультиметром, щоб виміряти, чи хороші вони, чи ні. Деякі іграшки виходять з ладу, люди там міняють батарейки, дивляться, вона знов не працює, і нові батарейки звідти не виймають. І так от з батарейками викидують. Це теж погано для довкілля, тому я їх забираю, навіть якщо вони не працюють, не працюючи, викидаю ці контейнери, а які працюють, я їх з собою забираю. Бачите, друзі, оцих от батарейок мені вистачить для пультів, для годинників, для всіх моїх там якихось електронних виробів, я не знаю, на, на декілька років. Цих також. І вже і годинники я всі поремонтував, і куди були потрібні, все повставляв. Ну ось, друзі, якщо моя порада вам була корисна, ставте вподобаєчку, підписуйтесь, якщо вам цікаві мої відео, щоб вони хоч трохи просувалися. Я вам дуже дякую за те, що ви переглядаєте мої відео. Як завжди, побачимось через день, до післязавтра. Па-па! Слава Україні!